Як тобі взагалі тут працюється? А як по ним потім спускатись, якщо з досок?
Да.
Так, вона прокручується. Хочу анонсувати вам дуже круту новину. Друзі, вітаю! Мене звуть Ірина і ви на каналі Effectbud Karpaty. Ми знаходимося у Микуличині на проєкті Павза Village and Spa. І сьогодні ми зробимо вам lifestyle-обзор нашого будівництва.
Да, да.
Може, вам треба щось допомогти?
Ну, можете арматуру покрутити. Да, бо ми не співаємо на середу бетон.
Покрутити?
Ну да.
Нормально. То добре, все, допомогла?
Та, звісно.
<laughs> То супер.
Іван, заказуй бетон.
Що вже є, що вже побудовано, які роботи наразі по першій черзі тривають? Є. Аба. Ой, дякую. Привіт.
Привіт.
Як тебе звуть?
Женя.
Жень, ти тут за що відповідальний у нас на будівництві?
За все.
<laughs> Як бутерброд. Хотів би тут мати собі будиночок?
Та звісно, хотів би.
То звісно. Ну то супер. Дякую тобі тоді.